Поменшало ям. У Радехівському та Сокальському районах активно ремонтують дороги. Стільки дорожньої техніки місцеві мешканці ще зроду не бачили. Відновлювали шляхи тут ще 40 років тому. Подекуди покриття було зруйноване дощенту на 90%. Та щойно запрацювали майстри, із Червонограда до районного центру дістатися стало легше. 4 кілометри сполучення відремонтували торік, прокласти основу ще 6 кілометрів планують до початку червня. Втім, нове дорожнє покриття не витримало і дня. Асфальт ближче до узбіччя потріскав після того, як по ньому проїхалася невідома вантажівка.
Не встигли мешканці натішитися новим клаптиком рівної, як папір, дороги з Червонограда до Сокаля, як її до вечора зім'яло. Фото тріщин та ровів на узбіччі виклали в інтернет активісти. Та сьогодні від деформованого асфальту ні сліду. Ще вранці браковане покриття зняли фрезою, залишки на узбіччі. Та чому трапився такий інцидент, думки підрядника та начальника служби автомобільних доріг різняться.
Фрезою зняли цих скільки десятків метрів і прокладається ось ззаді вас. Бачите, яка погода була? Бачили, яка погода була? От і все. Вся причина в цьому.
На свіжий асфальт заїжджає вантажівка, робить виворот, руйнує покриття. Та й все.
На ремонт цієї ділянки від Червонограду до райцентру з обласного бюджету виділили 11 мільйонів гривень. Цього мало б вистачити навіть на непередбачувані додаткові роботи.
На ці кошти передбачені регенерація нижнього шару, укріплення основи і облаштування нижнього посиленого шару товщиною 6 сантиметрів.
А от дорога з Червонограда до Бродів обійдеться дорожче – в 232 мільйони гривень. Ремонтуватимуть її за гроші, зароблені понадпланово на митниці. Тут уже вирівнюють верхній шар, дорогу заміряють. Найбільше метушні поблизу раді місцеві мешканці.
То вже дійсно було катастрофа. На що наші хлопці, як то кажуть, працювали, то тільки хіба що ремонтували машини.
Раніше то їхало, а зараз зовсім, зовсім мало машин.
Полем, полем і все, інакше не можна було переїхати.
Прокладати асфальт тут почнуть уже в червні. До Бродів новенькою дорогою місцеві зможуть проїхати в липні, запевняють чиновники.
Гарантія йде від 5 до 7 років саме на те, що поверхневий шар буде стояти. Ну, але, звичайно, що ми повинні враховувати, що достатньо має бути якісне експлуатаційне обслуговування цієї дороги.
До кінця 2016-го у планах відремонтувати по 6 доріг у кожному районі Львівської області. Тетяна Дєк, Володимир Чопик, програма «Очі» на Львів ТБ.